Депутати облради, які мали розглянути поновлення радикала Володимира Ковальчука на посаді, збираються повільно. До зали пускають лише із перепустками та документами. Перед початком фракція «Батьківщина» заявляє про плани не тиснути на жодну із кнопок.
Тому що ми вважаємо, що ми повинні дати можливість, щоб апеляційна інстанція ще раз перепровірила рішення місцевого суду.
У залі 43 депутата із 64. Самого Володимира Ковальчука немає. Тим часом обранців ставлять до відома про лист із Міністерства юстиції.
Вчора прийшов лист про надання інформації, підписаний заступником міністра з питань виконавчої служби Шклярем. Державним виконавцем 21 квітня винесено постанову про зупинення виконавчого провадження.
Єдиний із радикальної партії, хто прийшов на сесію, Сергій Свисталюк. Колег закликає не відкривати сесію, бо вона зібрана із порушенням регламенту.
Ми зайдемо ще в більший глухий кут і дамо можливість Верховній Раді розпуску Рівненської обласної ради. Радикальна партія не боїться перевиборів Рівненської обласної ради. Чи вигідно це громаді Рівненщини, це вже інше питання.
Депутати ідею не починати сесію підтримують. Керівники фракцій наголошують, поки триватиме апеляційний розгляд, головою ради є Олександр Корнійчук. Опонентів же обранці просять бути толерантними до працівників апарату.
Ну не може бути таке, що люди не можуть піти на роботу. Бояться йти на роботу.
Давайте з гідністю і честю проживемо ще наступний тиждень. І з восклиском «Христос Воскрес» ми перегорнемо сторінку ворожнечі, да? І прийдемо в нормальне, конструктивне русло. І нехай в кінці кінців і в Україні, і в Рівненській області наступить мир і спокій.
Далі зібрання депутатів голова закриває. Коли зберуться наступного разу, невідомо. Іван Марчук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».